Полита такою кров'ю, що не перелікувати тих гідних чоловіків, жінок, того цілого частини народу, яка поклала своє життя на за цю незалежність. Зараз ми вам співаємо пісню «Соловею Канарею». Я не знаю, чи дійсно вона була написана на Соловках, але та людина, в кого я цю пісню перебрала, сказала, що скоріше всього, що вона походить з Соловків. А вже потім, вже відомий варіант іншої пісні, взяли мелодію е, і співається інша пісня. Тому ми співаємо в пам'ять тих людей, які не прийшли, не повернулися з Соловків, які сьогодні по тюрмах. Співаємо.
Соловею канарею, соловею канарею, чом ти сумний невеселий, чом ти сумний невеселий, як я маю весел бути, як я маю весел бути, коли в кліточці замкнути, коли в кліточці замкнути. Ой, візьму я ключ із клинця, ой, візьму я ключ із клинця, та й випущу канарея, та й випущу канарея. А сам піду послухати, а сам піду послухати, як він буде щебетати, Як він буде щебетать, защебече ти мені, защебече ти мені, бо я в чужій стороні, бо я в чужій стороні.